Класно, чудово. Я, знаєте, оцінюю фільм, правильно дуже зробили, що на емоціях. І для молодого покоління це дуже прийнятно. І можна і академічний матеріал всунути туди, і на емоціях.
Сухі факти скільки хочеш.
Це професійно зроблена робота. Я щиро вдячний. Я думаю, всі ініціативи, пропозиції ваші ми підтримаємо однозначно.
Дякую.
Це дуже, дуже велика, титанічна ваша робота.
Дякуємо.
Я вам чесно
Дякую вам.
Дуже на високому професійному рівні.
дякую.
Кожен день зустрічаємося чи стикаємося з цими всякими моментами, що тут ходили такі святі люди.
Старалась.
Той самий Драгоманов, Леся Українка, Олена Пчілка. Кожен день воно вже якось, знаєте, за своїми клопотами його цього всього не помічаєш. А от переглянувши фільм, дійсно, яка от у нас природа, що вона сама підказує, говорить мовою поезії, маючи таку силу, таку яку енергетику, да. Що мені здається, що це буде вже таким фундаментом для нашої подальшої роботи.
Робота дійсно потужна і серйозна. Ну і мене зацікавила <clears throat> пропозиція директорки бібліотеки Ольги Василівни стосовно пленерів, які <clears throat> пропонуються в Малих Будищах, і це, мабуть, абсолютно правильно і точно, оскільки рід Драгоманових на цій землі, на Гадяцькій землі, почався із Малих Будищ. Всі це добре, мабуть, знають, і дійсно там є красиві краєвиди, в яких можна продовжити відтворення єства і Лесі Українки і всієї цієї родини творчої, надзвичайно талановитої, знявши якісь певні кадри саме там, у Малих Будищах. А вам ще раз величезне спасибі.
Дякую.
Ми долучимося за потребою до вашої роботи і завжди будемо раді співпрацювати.
Да, долучайтесь, будь ласка. Тих же. Дякую. От, до